Всім привіт! Давно хотів розказати вам ту історію, але якось тут таке місце трохи заросло, це край села Вілії. Колись було набагато тут все гарніше, люди пасли худобу, то все спасалося, тут був берег, справжній берег. А це джерело, нас кажуть на те джерело біля Дрейди. Я не знаю чого, може тут якийсь дядько Дрейда жив, може, от. Але раніше було таке, як би сказати, так заведено було, коли е, людина збиралася вже, ну, зазвичай пристаріла або хвора вмирати, то просила в родичів, щоб принес, принесли води від Дрейди. Тут вважалося найсмачніша в селі вода з цього джерела. Я сам біля цього джерела був останній раз, ой, дуже давно, певне років п'ятнадцять назад. Воно тоді виглядало зовсім інакше, е, така невеличка баюрка, тут е, крейдяне дно, е, там в курчах обрив з крейди, і е, от там десь, десь, <laughs> десь вон там було джерело таке, як нас кажуть, безодня. Е, от. Е, але зараз е, сильно піднялася вода, я думаю, що бобри гадки десь там зробили, і через те піднялась, піднялась вода. Ну, води тут зараз не нап'єся, як бачите, разка. Ну, при бажанні сильному можна пити, звісно. Ну, я то не буду ризикувати, пити не хочу, чесно кажучи. Але мова трошки про інше. В цьому джерелі лежить башня, е, з, можливо, з німецького танка. Ну, так в селі говорять, що з німецького танка. Я її пам'ятаю так десь в дев'яностих роках, десь от стільки ще вона виглядала з води. А, ну і з часом воно помалу всасувалося в землю. І, і коли останній раз я тут що її бачив, то десь така, така сама, таку саму висоту воно виглядало вже з намули. Вот. З мулу чи з намули, нас кажуть намула <laughs> на то все. Вот. І ну, з теперішнім досвідом я розумію, що то башня не з танка такого танка, справ... ну, в смислі справжнього, ну, звичайного танка, то, напевне, з якоїсь танкетки чи з якоїсь, ну, з якоїсь е, маленької, легенької техніки, бо там товщина листа була, ну, міліметрів п'ять-шість. От. І воно таке було, якби взяти е, миску, перекинути вверх дном, але дно вирізати. Е, тобто, а башня зазвичай зверху ж має теж таке, типу, там хіба дири для люків. Тобто, то десь з якоїсь легкої техніки. Е, от. Але факт тому, що то точно з військової техніки е, деталь. І то точно, що, ну не то точно, але багато шансів, що саме з німецької техніки. І з тією железякою пов'язана така історія.
Е, та железяка е, після війни довгий час лежала зовсім в іншому місці. Он, от в тій стороні, е, то на протилежному березі річки, річки Вілія, е, і там ну, просто вона собі лежала і лежала. І е, в місцевих пацанів була така, е, був такий звичай. Хто не проходить мимо тієї башні, а недалеко від тієї башні лежав ще снаряд. Ну, теж з війни. Ну, як би там, ура, там кричали, брали якусь каменюку і потім снарядові мусили стукнути. Ну, от таке було заведено. От. Той снаряд же був такий побитий, що там вже неможливо було його пізнати. Ну, те, що мені, я розказую вам ту історію, як мені розказували люди. От. І, значить, мій, можливо, щось я плутаю, бо я так би в дядька самого не питав ту історію, то мені хтось розказував, чи мама, чи бабуня ту історію. Мій дядько Мітька, тоді ще був пацаняром, не знаю, там років десять, може навіть менше. Так само гнав чи на пасовиську худобу, чи з пасовиська. І теж взяв каменюку по тому звичаю і лупнув по тому, ну, швирнув по тому снарядові, але так Бог дав, що він сховався в ту башню. І той снаряд взірвався. Ну, йому нічого не сталося, тільки добре злякався. От. От така історія пов'язана з тією залізякою. А пізніше, я не знаю хто, ну тут, напевне, не є проблемою, притягнули ту башню, кинули в джерело. В джерело її кинули для того, щоб те джерело не всувалося, ну, не занамулювалося. Ну, я сам колись брав участь, ще як в школі вчився, те джерело чистив, ну, таке було заведено, ходили піонери вздовж річки е- і чистили такі джерела і, і подібні тому. На даний час джерело точно ну, працює, ну, як дає воду, ну не так, як колись. Колись я пам'ятаю, що буквально таке е, з води такий, е, як би то сказати, так бурлило. На, на, над рівнем води таке, ну, як б'є, било джерело, било. От. Сюди маса людей приходило е, брати воду. Е, дядьки, які возили по колгосп на, на жнива, на поля, ну не тільки жнива, взагалі в поля, е, лан, ланкам, ті, що шкрабали е, бурак, е, трактористам, то старалися дядьки приїхати тут набрати води. От, е, бо тут смачна вода. Найсмачніша вода в селі була. А зараз цей край села фактично вимер. На сьогоднішній день тут взагалі ніхто не живе. Величезна вулиця, в давнину то більша половина села пусто, все пусто, заросло курчами. От тільки така красота, от покажи. Роз, роз, <laughs> зараз вон якраз цвіте е, ця як і акація, пахне красотіща. Хумкають жаби.
Ну, ляпота. Отака історія про башню, про джерело, джерело від рейди. Думаю, що вже давно ніхто не просить принести перед смертю <laughs> води з того джерела. То вже відійшло в минуле. Бувайте здорові! Хай вам буде все добре. До нових зустрічей в ефірі.